Сьогодні я облажався, допомагаючи дружині годувати грудьми нашого новонародженого. Я прибирав на нашій задній веранді і помітив, що ще нічого не посадив в одну з наших кадок. Згадав про різні сушені насіння перцю, які лежали у мене в кухонній шафі. Проблема в тому, що я вже не міг пригадати, який перець який, тепер, коли вони всі засохли. Тому взяв жовтий і червоний, розрізав їх, посадив насіння і пішов додому. Жодних проблем. Наш новонароджений їсть щогодини, тому моїй дружині доводиться використовувати накладку для сосків. Це шматочок силікону з дірочками, який подовжує сосок і захищає його від сильного подразнення. Почув своєчасний плач малюка, тому, як за годинником, взяв накладку для сосків, помив її і одягнув дружині на сосок, щоб вона могла погодувати дитину, не встаючи. Я найгірший тато у світі. Я не знав, що олія від перцю, яка попала мені на руки, я уявлення не мав, що в сушеному перці ще може бути олія, потрапила на накладку для сосків. Наш малюк почав кричати, і ніщо не могло його зупинити. Ми не могли зрозуміти, що не так, поки у мене не почало пекти в роті. Мабуть, я теж підніс пальці до рота. Тоді я засунув пальці прямо в рот, щоб визначити, що це за перець. Судячи з пекучості в роті та знань перців, які я сушив, я посадив Кароліна Ріпер. Мій ніжний малюк ридав, як різаний, принаймні 2,5 години поспіль. І ми робили все, що могли придумати або знайти в інтернеті, щоб зупинити печіння. На щастя, наскільки ми можемо судити, на накладку потрапило не дуже багато олії, і перець був не на повну потужність, інакше все могло бути набагато гірше. Тепер мені здається, що я більше ніколи не повинен торкатися своєї дитини. Це батьківство якось не дуже вдало розпочалося.